Хто хоче вступити на спокій келійний і не бути ославленим у злодійстві, вражою силою, не бути її здобиччю, той відсторонюється від людей у всьому, стає байдужим до них, не переймається їхніми справами, щоб не засуджувати когось, не хвалити, не виправдовувати, не ублажати, не висловлювати його правоту, не засмучувати його чимось, не слухати про його недоліки, не залишати у своєму серці ворожої причепи проти його помислів і не губити, не витрачати знання свого на нерозуміючого і волю свою на нерозумного. Тоді пізнаєш самого себе і зрозумієш, що шкідливе для тебе. Той, хто сподівається на свою праведність і на свою волю, не може ні уникнути ворогування, тобто підступів ворожих, ні знайти спокій, ні побачити, чого у нього не вистачає. І коли вийде він з тіла, важко йому буде знайти милість. Кінець же всього – Богу поклонятися, про нього думати, до нього приєднуватися і про догоджання йому турбуватися всім серцем, всією силою, мати до всіх милосердя, плакати і благати Бога про допомогу і милість Його. Знову сказав стосовно навчання ближнього заповідей Божих. Чому, знаючи я, якого прийняв Бог, щоб сказати іншому «зроби це або те», коли я сам перебуваю під покаянням через мої гріхи? Бо людина, що колись упала, перебуває під покаянням, і не можеш ти мати твердого свідчення про долю свою, поки не дізнаєшся, що відбулося відпущення твоїх гріхів. Ознакою ж цього служить те, що коли ніщо з того, в чому ти погрішив, не рухається в твоєму серці, або що коли хто говорить тобі про те, а ти навіть не знаєш, що таке було, то зрозуміло, що звершилася на тобі милість. Якщо ж це живе в тобі, пригнічуй його і плач за нього, бо страх і трепет, і мука смертна опанують тебе, якщо ти залишишся безтурботним про нього, поки з'явишся перед престолом Божим. Якщо хтось попросить тебе повчити його, і ти, віддавши душу свою на смерть, скажеш йому, як може він звільнитися від того, що гнітить його, а він знову прийде до тебе, кажучи те ж і не досягнувши успіху в тому, що ти сказав йому, то явно, що він не виконував того ділом. Тому відступися від нього, бо він умертвляє душу твою.
Для людини є великим те, щоб вона залишила свою правду, про яку вважає, що вона є у Бозі, і виконувала слово того, хто учить її в Бозі. Ось і людина Божа, Авва Несторій, який бачив славу Божу, маючи синів своєї сестри, які жили з ним, не давав їм ніяких наказів, але кожного залишив на їхню волю, не піклуючись про них, чи добрі вони були, чи лихі. Також про Каїна і Авеля говорили, хто навчив їх робити те або це, коли не було ще ні закону, ні писання. Звичайно, Бог, тому що коли Бог не навчить людину, то даремно трудиться вона. Сказав знову, коли хтось промовлятиме некорисні слова, не слухай їх, щоб не погубив він твою душу. Не соромся лиця його, боячись засмутити його, не терпи, щоб тобі говорили те, коли ти думаєш, адже я серцем не приймаю того. Ні, не говори так, ти не вищий за первозданного, якого Бог сотворив своєю рукою, а йому не на користь була лиха бесіда. Іди геть і не слухай, але тікаючи тілом, не бажай знати чи тримати в пам'яті сказане, бо хоч би ти почув щось незначне, демони не залишать марно сказаного і почутого тобою, але уб'ють тим душу твою, тікаючи, тікай до кінця. Знову сказав, з того, що бачу, роблю висновок, що вигоди, честь і спокій поборюють людину до смерті. Сказав знову, вчити ближнього є відпадіння душі зі свого чину, і бажати привести його в добрий стан є велике руйнування душі, тому кожного разу, як повчаєш ближнього свого, мовляв, зроби це або те, то розмірковуй і думай, що ти, взявши лом, руйнуєш свій дім, бажаючи влаштувати його дім. Знову сказав, горе душі, яка згрішила після святого хрещення, така людина не може бути безтурботною про себе, перебуваючи під покаянням, чи впала вона тілом у тілесні гріхи, чи вкрала або в якийсь інший гріх занурилася, чи оком поглянула на тіло пристрасно, чи з'їла щось таємно, оглядаючись, щоб не бачив хтось, чи коли інший поклав свій мілотарій, а ти поцікавився, що в ньому є, бо той, хто чинить так, ганьбить Ісуса.
Тоді хтось запитав його: невже така важлива ця справа, Отче? І він сказав: як той, що прокопав стіну і що взяв гроші, спокушений ворогом, так і цей, бо хто того переміг, той же переміг і цього. Той, хто переможений у малих речах, буде переможений і у великих. Якщо людина сотворить великі знамення і зцілення, і здобуде всі знання, нехай і мертвих воскресить, але якщо вона упала в гріх, не може бути безтурботною про себе, тому що перебуває під покаянням. Також, якщо хтось понесе багато покаяльних трудів, але, побачивши когось у гріху або в байдужості, знищить його, даремне все його покаяння, бо він відкинув члена Христового, засудивши його, а не залишивши суд судді Богу. Знову сказав: усі ми перебуваємо, як у лікарні, один хворіє очима, інший рукою, у того веред або інша якась неміч. Буває, що інші рани вже заліковано, але якщо з'їсти щось шкідливе, вони знову розкриваються. Так буває і з тим, що перебуває в покаянні, коли він засуджує або принижує когось, то знову руйнує своє покаяння. З тих, які лежать у лікарні в різних хворобах, якщо один кричить через свій біль, чи скаже хтось інший, чого кричиш, чи не всякий про свою хворобу думає? Так само, якби біль гріхів моїх був у мене перед очима, не став би я дивитися на того, хто грішить, подібно до того, як, лежачи в лікарні, кожен остерігається з'їсти те, що може роз'ятрити його рану. Горе душі, яка не бажає уникати всякого гріха. Багато їй скорботи від ворогів тих, що заздрять їй і йдуть проти неї. Тому вона має потребу у великому довготерпінні і вдячності за все. Так, коли народ ізраїльський був у Єгипті, всі пили і їли вдосталь, працюючи, однак, на фараона як раби. Але коли Господь послав їм допомогу, тобто Мойсея, щоб він звільнив їх від фараона, тоді вони підпали тяжкому труду і чутливим скорботам, і Мойсей при всіх виразках, які Бог навів на фараона, все ще не насмілювався з упевненістю говорити про визволення їх від пагуби, поки не настав час і Бог не сказав йому: ще одну виразку наведу на фараона, і ти скажеш йому: відпусти народ, інакше я уражу первістків твоїх.
Тоді нарешті з'явилася відвага у Мойсея, і сказав йому Бог: «Підкажи народу таємно, щоб кожен у ближнього свого і кожна жінка у ближньої своєї випросили речей срібних і золотих, і одягу, і одягніть дітей ваших, і обберете єгиптян». Деякі з цих речей потім було використано на спорудження скинії. Після цього Авва сказав: ось що говорять про це старці. Сосуди срібні, золоті і ризи є почуття, що працюють на ворога. Означає ж сказане те, що якщо людина не візьме їх у ворога, щоб вони приносили плід Богу, покров заспокоєння Божого не зійде на нього. Якщо ж візьме їх у ворога і принесе ними плід Богу, то покров Божий зійде на нього. І хмара не осяяла скинії, поки вона в чомусь мала нестачу. Але коли її було закінчено повністю, тоді осяяла. Так було і на храмі, побудованому після того, поки чого-небудь бракувало в ньому, не осяяла його хмара. Коли ж його було зовсім закінчено, і було внесено до нього кров і жир всепалення, і Бог сприйняв пахощі їх, тоді світло осяяло цей дім. Тобто, поки не полюбить людина Бога всією силою своєю і всією думкою своєю, і не приєднається до нього всім серцем своїм, покров заспокоєння Божого не прийде на неї. Сказав знову: якщо розум раніше, ніж почуття, перестануть бути немічними, тобто раніше, ніж почуття очистяться від пристрастей, захоче зійти на хрест, то гнів Божий прийде на нього за те, що почав справу вищу за свою міру, не вилікувавши своїх почуттів. Якщо міазми, сморід пристрастей, діють у тобі, і ти співчуваєш їм, і сприяєш тому, що породжує їх, а не засмучуєшся про це в болісті серця, то це нижче за єство Адама. Якщо серце твоє перемогло гріх і відвернулося від того, що породжує його, і ти поклав муку пекельну перед собою, і бажаючи, щоб завжди перебував з тобою єдиний помічник свій, нічим не ображаєш його, але плачучи перед ним говориш: діло твоєї милості є позбавити мене, Господи, сам же я безсилий уникнути рук ворога без твоєї допомоги.
а при цьому слухаєш і серце своє, щоб не засмутити того, хто навчає тебе по Бозі, то це буде за єством Ісуса, і Він збереже тебе від усякого зла. Амінь. Слово дев'яте. Заповіді тим, що відреклися від світу. Якщо ти відрікся від світу і віддав себе Богу на покаяння, не допускай своєму помислу засмучувати тебе скорботою стосовно колишніх твоїх гріхів, нібито вони не прощаються тобі при цьому. Але знову не будь байдужим і до заповідей Господа, тому що інакше Він не простить тобі і колишніх гріхів твоїх. Ось чого дотримуй навіть до смерті і не зневажай цього, не їсти разом з жінкою, не мати дружби з юними, не лягати, коли ти юний, з ким-небудь на одній рогожі, крім брата свого і Аве, і це зі страхом, а не з нехтуванням. Не будь неуважним з очима своїми, і коли вдягаєшся в одяг свій. Якщо буде потреба, вина приймай до 3 чаш і не порушуй цієї заповіді заради дружби. Не живи в тому місці, де ти нагрішив перед Богом, і не нехтуй служби свої, молитви, щоб не впасти в руки ворога свого.